Зв'язку з нами Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Насамперед хочу спитати, ви сьогодні в телеграм-каналі повідомили, що окупаційна влада вирішила провести вибори на тимчасово окупованій території Херсонщини. Можете розповісти докладніше, що це за вибори і що це взагалі за дії такі?
Ну, знаєте, треба розуміти, що насправді ніяких виборів не буде, як не було і ніякого референдуму у нас і, і на правобережній, і на лівобережній частині Херсонщини. Мова йде про, знаєте, черговий театр абсурду, який намагається провести окупаційна влада для того, щоб зробити картинку легітимізації свого окупаційного режиму на території, показати, що нібито населення підтримує цей руський мир на Херсонщині. Ніякого волевиявлення, зрозуміло, там не буде. Я хочу нагадати, що так званий референдум проходив фактично під тиском озброєних людей, коли просто заходили до будинків, заходили до квартир і примусували приймати участь в цьому шоу. І я хочу нагадати всім, що співучасть в, саме в організації цих процесів, за це буде відповідальність. І зараз в нас є вже люди, які притягнені до відповідальності, які е, займалися організацією так званого референдуму. Це саме буде стосовно от цих так званих виборів на лівобережній частині Херсонщини.
Пане Юрію, угу.
А до всіх наших людей...
Про, про ситуацію на Херсонщині хотіла спитати і в Херсоні, зокрема, за добу останню.
Так. Ну, на жаль, безпекова ситуація все ще дуже складна. В нас велика кількість обстрілів, вісімдесят чотири обстріли за е, крайню добу. В нас дві людини загинуло і десять отримало поранення. Є там і середні, є легкі, є і важкі. І, на жаль, обстріли тривають і сьогодні. В нас вже три людини отримало поранення. Це Херсонський район. Е, поки що ворог має можливість це робити. Хочу зазначити, що незважаючи на всі ці складні безпекові умови, зараз е, продовжується робота по ліквідації наслідків від російського теракту на Каховський ГЕС. І тут дякую нашим і обласній військовій адміністрації, і міській. Зараз максимально швидко вони організовують прийом заяв, заявок на відшкодування від людей, які постраждали. І вже є перші виплати по державній програмі, ще є в нас і обласна програма, і міська програма. І е, крім того, велика кількість е, заявок вже є через систему єВідновлення так само. Тобто це працює. Е, всім, хто ще не подав, звертайтесь до органів соцзахисту. Вони зараз працюють в посиленому режимі для того, щоб е, не було у нас купчення людей, для того, щоб не було додаткової небезпеки для людей, коли вони вимушені там в чергах стояти. Такого немає зараз в Херсоні, саме завдяки тому, що от військова адміністрація посилила зараз максимально соціальні служби для того, щоб все це зробити.
Пане Юрію, це ж місяць минув, відколи росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС і сталося підтоплення Херсонщини, зокрема великої території. От якщо коротко, от що би ви сказали за цей місяць, як справилися люди, влада?
Ви знаєте, по правобережній частині я можу сказати на відмінно, насправді. Тому що саме от завдяки дуже швидкої реакції е, обласної влади, місцевих адміністрацій, е, дуже швидко розпочалася евакуація і змогли уникнути великої кількості е, жертв. І крім того, ну, дуже багато зусиль було спрямовано за всі, за всі України для ліквідації цих наслідків. Я хочу подякувати всім і в, і в першу чергу нашим волонтерам, які приїхали з всіх куточків України на допомогу Херсонщини і під час евакуації людей, і під час ліквідації цих наслідків. Значно гірша ситуація, на жаль, у нас на тимчасово окупованих територіях, тому що там повний провал з боку е, окупаційної адміністрації, тому і, на жаль, дуже багато жертв, які вони зараз, кількість їх вони намагаються приховати. І дуже складна епідемічна зараз ситуація, на жаль, там все ще може ризики епідемії дуже-дуже високі, тому що вони, ну, більше, знаєте, працюють на пропагандистську картинку, ніж на допомогу нашим людям.
Дякую вам, пане Юрію. Спасибі. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, розповів про оперативну ситуацію на Херсонщині і, зокрема, про те, як люди отримують компенсації за втрачене житло через підрив росіянами дамби Каховської ГЕС.